Привіт! Мене звати Юлія, я викладачка турецької мови, і сьогодні ми продовжуємо серію відеолекцій з теми ізафети. У попередніх відео ми розібрали, що таке одноафіксний ізафет та безафіксний ізафет, а сьогодні переходимо до двохафіксного ізафету. Саме він відповідає за такі конструкції, як вікно машини, кімната вчителя, назва книги і так далі. Звучить складно? Насправді зовсім ні. Я покажу вам чітку логіку, приклади і дам вправи, які закріплять тему назавжди. Тому беріть ручки, відкривайте зошити і ми починаємо. Що таке ізафет? Ізафет – це словосполучення з двох слів. Не трьох, не чотирьох, а саме з двох слів. Які типи ізафетів бувають? Безафіксний, одноафіксний і двохафіксний. Саме його ми і розберемо сьогодні. Головне – це функція, яку має двохафіксний ізафет. Використовується цей тип ізафетів тоді, коли у нас є власник і власність. Причому власність – це буде головне слово, і стояти воно буде в ізафетній конструкції на другому місці, а власник буде у нас на першому місці. Розберемося більш детально, коли використовується двохафіксний ізафет. Як ми вже зазначили, коли є власник і йому належний предмет або об'єкт, а ще коли це конструкція і її невід'ємна частина. На прикладах ми зрозуміємо цей сенс краще. Отже, коли у нас власник і власність. Приклади. Öğretmenin kitabı – книга викладача. Ahmet'in eşi – дружина Ахмета. Otobüsün şoförü – водій автобуса. Як ми бачимо, що у нас перше слово – це власник, а друге слово – це власність. Але не забувайте, що власність – це саме і є головне слово, про яке йде мова в ізафеті. По-друге, двохафіксний ізафет використовується, коли друге слово є невід'ємною частиною конструкції, тобто невід'ємною частиною першого слова. Ну, наприклад, kapının kolu – ручка дверей, masanın ayağı – ніжка столу, bilgisayarın ekranı – екран комп'ютера. Такі речі, як ручка, ніжка, екран не є людьми, вони не можуть бути власниками, але вони мають якісь деталі, і ці деталі належать єдиній конструкції. Як ви помітили, двохафіксний ізафет завжди перекладається на українську мову родовим відмінком ручка дверей, тобто ручка кого чого, kimin, neyin.
Які закінчення додавати для того, щоб утворити двохафіксний ізафет, ви можете побачити в табличці. Ми про це поговоримо детальніше на наступному слайді, а поки що запишіть два слова виключення – це су і не, які не підкорюються наведеним вище правилам. Слово су перекладається як вода, слово не – це питальне слово що. Як ми бачимо, suyun suyu, neyin neyi. Тобто, якщо ці слова є головними або залежними словами в двохафіксному ізафеті, закінчення додаються абсолютно не такі, як в табличці. А ось як робити за правилами двохафіксні ізафети? Ну, спочатку розберемося з залежним членом, тобто з власником. Подивимося, на яку букву закінчується наше перше слово в ізафеті. Якщо закінчується на приголосну, то ми до цього слова додаємо закінчення ın, in, un, ün по гармонії на 4. Наприклад, sınıfın, okulun, evin, köyün і так далі. Якщо ж залежне слово, перше слово в ізафетній конструкції закінчується на голосну, то ми додаємо нин, нін, нун, нюн. Arabanın, elbisenin, kuyunun, ütünün. Ну а друге слово, точніше головне слово, закінчується, якщо на приголосну, набуває закінчень и, і, у, ü, gömleği, topu, çorabı, üzümü. А якщо закінчується на голосну, то відповідно набуває закінчень си, сі, су, сю, arabası, kalesi, kuyusu, örtüsü. Трошки незрозуміло, тому давайте візьмемо з першої таблички якийсь приклад. Ну, наприклад, слово köy, яке перекладається як село. Köy закінчується на приголосну є, яка дає нам звук й, köy. Тому ми додаємо по гармонії на 4 закінчення ün. Köyün. Дослівно це буде кого-чого, села. А з головних членів оберемо, наприклад, слово kuyu. А kuyu – це колодязь. Додаємо до kuyu закінчення су. І виходить у нас такий ізафет köyün kuyusu. Колодязь кого-чого села. Ось так ми їх і зв'язали одне з одним за допомогою відповідних закінчень. Перепишіть, будь ласка, ці закінчення для того, щоб ви могли далі зробити практичну вправу, яка буде в кінці цього відео.
Перейдемо далі до прикладів. Як ми знаємо, до одноафіксних і двохафіксних ізафетів всі відмінки додаються через вставочну букву «не». Розберемо декілька речень. Ahmet okulun servisinden iniyor. Ахмед виходить з автобуса школи. Пам'ятаєте, що це вже не ознака, а саме власник. Тобто ми з okul, школа, зробили кого чого, школи. Тобто є конкретний автобус, який належить конкретній школі. Okulun servisinden iniyor. Okulun servisi – це двохафіксний ізафет. Автобус школи, вставочна буква не додається, коли ми вже зробили готовий ізафет. Ну а далі додаємо den, висхідний відмінок, який показує, що саме з цього автобуса спускається, виходить Ахмед. В давальному відмінку, як поводить себе ізафет, розглянемо в наступному реченні. Ahmet okulun servisine biniyor. Ахмед сідає в автобус школи. В місцевому відмінку третє речення. Ahmet okulun servisinde oturuyor. Ахмед сидить в автобусі школи. Звичайно, все це можна відшліфувати та пропрацювати на практиці. Якщо ви ще не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтеся, щоб не пропустити наступні навчальні відео з теми ізафетів. І поставте лайк, якщо відео корисне, для мене це буде найкращою подякою. А якщо залишите коментар, я точно побачу, що тема цікава і зніму ще більше розборів. І не забудьте, турецьку легко вивчати, коли поруч правильний викладач. Особливості використання двохафіксного ізафета. Тільки в двохафіксному ізафеті дві частини ізафета можуть розділятися іншими словами. Такі ізафетні конструкції називаються комбінованими. Тобто всередину двохафіксного ізафета можна вставити якесь уточнююче слово. Ну, наприклад, Ahmet'in arabası – машина Ахмета. Але ми можемо сказати Ahmet'in yeni arabası – нова машина Ахмета. Тобто слово yeni може бути вставлено всередину ізафетної конструкції. На відміну від одноафіксного ізафету, де жодні слова не можуть вставлятися між компонентами ізафетної конструкції. Тобто одноафіксний ізафет не допускає якихось вставок всередину себе.
Ну що ж, якщо ви все зрозуміли, ви можете переходити до виконання завдання. Ви можете написати мені в коментарях, як ви виконали це завдання, чи вийшло у вас перекласти ці словосполучення на турецьку мову, чи були у вас питання, якщо у вас вони є, обов'язково пишіть мені в коментарях. Ми з вами побачимося в наступному відео, там ми будемо розбирати складніші ізафетні конструкції, а поки практикуйтеся і не бійтеся помилятися. Далі буде. Görüşürüz!